Сергій, ну ми перейшли на ділянку, де я вже бачу присутність, не, вірне, вірніше, не присутність, а відсутність діабротики, але присутність е, характеру шкодочинності саме імаго, а це скелетування листя.
Саме так воно і є. Ми бачимо досить значні ділянки листків, які пошкоджені жуками. Їх було, як я говорив, досить багато, від трьох до восьми, і навіть більше було одиниць імаго на рослину. І ми прийняли рішення провести обробку, тому що ситуація була би критична і на наступні роки мала би велике заселення ґрунту яйцекладками, а пізніше і гусеницями цього шкідника. Вони, як правило, починали пошкодження із листків, але багато з них переходили на верхівки, і ми от, е, бачимо.
Я от дивлюсь, да, що тут характерно для качана, що немає приймочкових ниточок уже, як ви бачите, ось тут поз'їдали.
Так, вони їх, поки вони були ще свіжі, до кінця не засохші, вони ними харчувалися, і ми от зараз бачимо дуже багато, скажімо, тирси такої після пошкодження.
Саме об'їженої, да?
Е, да, да, після пошкодження жуками. Але наразі ми їх не спостерігаємо. Ми на сьомий день після оприскування проводили з Тарасом Івановичем Петруськом обстеження по ефективності. В середньому ми знаходили на п'ятнадцять рослин одного жука на всіх варіантах, що після Ваєго, що після е, Протеуса. Е, і той жук все рівно був вже фактично, е, скажімо, в сублетальній е, дозі е, доживав.
Доживав уже.
Тобто він не мав активності і, відповідно, ми на сьогодні, через два тижні після внесення, ну сьогодні тринадцятий день, ми не спостерігаємо жодного жука на...
Сублетальна активність — це коли бачать вже кольорові... Ні, коли бачать мультфільми, але вже чорнобілі, так?
<laughs> Так, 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 так.
Колеги, дивіться, звертаю увагу ближче, ось дивіться, це скелетування імаго. А ось це саме питання верхівки качана, да, що ми тут можемо бачити, втратили зернівки та об'їдені приймочкові якраз от нитки, да, приймочкові трубки. І це, в принципі, теж рахується як незначні, але втрати. Але те, що ти казав, Сергій, найбільша проблема – це не ось це, а найбільша проблема – це коли відбулося накопичення личинками, і як наслідок потім ефективність навіть гранульованих інсектицидів, вона не є дуже високою, тому втрати однозначно будуть.